Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. У Києві двадцята, понеділок. Варто розглянути, що відбулось минулого тижня на фронтах і що чекати нам на наступний тиждень. Не перемикайтесь. Отже, по порядку. Звісно, ми розглянемо ситуацію в тимчасово окупованому Криму і більш детально про ситуацію на фронтах. Фронти нам не дають нудьгувати. Вочевидь, що ворог продовжує вести активні наступальні дії фактично на усіх ділянках фронту, але успіхів він має лише подекуди. За минулий тиждень ворогу вдалося просунутися та захопити шістдесят два квадратних кілометри території нашої країни. А от де йому не вдалося взагалі просунутися, так це на території Курської області Російської Федерації. Незважаючи на те, що ворог третину своїх керованих авіаційних бомб щодоби спрямовує саме на цей відносно невеличкий плацдарм, який утримується українськими силами оборони, там йдеться про двадцять дев'ять квадратних кілометрів, тим не менш жодних зрушень на цій ділянці фронту немає. Що не скажеш про ситуацію, яка нині розгортається безпосередньо на території Сумської області України. Там ворог намагається закріпитися на сірій зоні, в нашому прикордонні, проводить активні атакувальні дії. Українські сили оборони продовжують раз за разом відбивати усі ворожі атаки, але є проблеми. І проблеми пов'язані не лише з тим, що ворог має там суто технічну чи чисельну перевагу, є певні прорахунки і в діях українських військових керівників там, на місцях. Постопераційний розбір, та сама стала опція, яка притаманна усім країнам, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, нині набуває особливої ваги та важливості, бо дослідження усіх наших як позитивних, так і негативних моментів, пов'язаних з організацією ведення боїв, надзвичайно важливий кейс. Бо якщо ми обізнані та поінформовані, то ми точно в перспективі таких самих помилок припускатися не станемо. Далі по фронту. Ситуація, яка нині розгортається на Лиманському напрямку, є абсолютно красномовною. Ми з вами, друзі, неодноразово говорили в ефірах про те, що ворог намагається нині сформувати щонайменше три плацдарми, звідки під час літньої наступальної кампанії буде активно атакувати міську агломерацію на нашій Донеччині, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Активізація останнім часом боїв саме на Лиманському напрямку і обумовлена тим, що ворог намагається чим швидше сформувати той самий ударний плацдарм там. Ще два плацдарми, ми їх трохи пізніше розберемо, але те, що ми маємо розуміти тут. Ворог не рахується втратами. Ворог вперто лізе вперед, бо для нього край важливо реалізувати на четвертому році повномасштабної війни, ну, бодай частину тих самих політичних марень Путіна, заради яких він у лютому двадцять другого року починав так звану спеціальну військову операцію. Не надто вправно виходить, але тим не менш росіяни вперто лізуть вперед. Отже, просування на Лиманському напрямку є, мапа Deep State тут абсолютно красномовна, вона демонструє ті самі червоні цяточки на мапі, де саме у ворога є просування. Звісно, ці просування носять суто тактичний характер, але це дуже характерні симптоми. Адже просування ворога саме в районі Часів Яра, воно обумовлено тим, що саме там ворогу край важливо захопити панівні висоти, які знаходяться в районі цього населеного пункту, для того, щоб звідти, зі зручного плацдарму, атакувати в бік тієї самої міської агломерації Славянська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки. На додачу до активних боїв, які відбуваються на цій ділянці фронту, варто більш ретельно та прискіпливо подивитися на бої, які нині розгортаються на стикі між Покровсько-Мирноградським угрупуванням українських сил оборони та тих, які знаходяться неподалік від Торецька. Саме на цій ділянці фронту ворог, користуючись умовами великоденного перемир'я, яке було двадцять першого квітня цього року, спромігся створити потужне ударне угрупування, яке атакувало. Атакувало на тих напрямках, де ми були більш вразливі. Відповідно, ворог зараз має певні територіальні здобутки і тенденції залишаються досить загрозливими, бо ми допоки що не спромоглись повністю стабілізувати ситуацію саме на цій ділянці фронту, враховуючи те, що ворог задіє величезну кількість ресурсів на цій ділянці фронту, та й нам потрібно для оптимізації нашої оборони на цій ділянці фронту перекинути додаткові ресурси, що відповідно вимагає від нас певного часу. Що стосується інших дій ворога на південній Донеччині, то вони так само абсолютно красномовні. Ворог продовжує вчиняти заходи щодо створення лещат оперативного напівоточення нашого Покровська та Мирноградська. Ворог намагається сунути в бік Донецьк, Дніпропетровської області нашої країни. Відповідно, передові його загони знаходяться на відстані до двох з половиною кілометрів від адміністративного кордону між Донеччиною та Дніпропетровськими областями. Звісно, що жодного стратегічного чи навіть оперативного зиску такі дії ворога немає. Але інформаційний вихлоп, як то кажуть, може бути досить суттєвим, бо, як бачимо, Путін, його оточення постійно нагнітає, і щоразу їх вимоги щодо української капітуляції стають дедалі жорсткішими. Ми добре пам'ятаємо за підсумками перемовин в Стамбулі ту саму тезу, яку оприлюднив очільник російської делегації Мединський. Він сказав, що наступного разу ми прийдемо з умовами та вимогами передати нам не чотири, а шість областей України. Тобто апетити у росіян зростають, і нам не лишається нічого іншого, ніж зі зброєю в руках нищити ворога вихолащуючи його і амбіції, і, відповідно, наступальний потенціал. Наступна ділянка фронту, яка заслуговує особливої уваги, це південь Запорізької області. Неодноразово в ефірах я говорив про те, що у ворога на цій ділянці фронту сконцентровано досить багато сил та засобів. стодвадцятитисячне угрупування російських військ, яке ми знаємо під назвою Дніпро, яке очолює російський генерал-полковник Михайло Теплінський, має досить потужний потенціал для того, щоб проводити активні наступальні дії як на півдні Запорізької, так і на півдні Херсонської областей. І якщо час від часу на півдні Херсонщини ворог намагається форсувати Дніпро, закріпитися на острівцях в дельті нашої ріки, зазвичай всі ці атаки марні, бо закріпитися на острівцях неможливо, а тим більше неможливо закріпитися на правому березі Дніпра, який знаходиться під контролем українських сил оборони. Тим не менш, такі намагання відбуваються. Ба більше, е- ті процеси, які відбуваються в Криму, про це трохи пізніше, так само абсолютно красномовні. Ворог готується до масштабних активних наступальних дій влітку цього року. А перш ніж ми завершимо історію, пов'язану з діяльністю ворожих сил в напрямку на Запоріжжя, в районі населеного пункту Лобкове, я хочу звернутися до вас, шановні наші глядачі. Голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь на Голос Криму не лише на Ютубі, а й в усіх соціальних мережах, де ми присутні. Ми є всюди, і слово правди ми несемо всюди. Від вас підписка, коментарі, вподобайки. Все це для нас надзвичайно важливо, бо коли ми об'єднані, ми сильні. Отже, Лобкове. Населений пункт, який знаходиться південніше від ем, Запоріжжя, з одного боку може викликати, ну, певне таке застереження, мовляв, ворог активно просувається на цій, цій ділянці фронту, зважаючи на численні заяви російських політикумів, мовляв, вони намагаються або силою дипломатії, або силою зброї повністю окупувати, в тому числі всю територію Запорізької області, включно з обласним центром. Я, тим не менш, впевнений, що це такі собі демонстративні дії, які призвані відволікти частину наших резервів та ресурсів саме на цю ділянку фронту. Я певен в тому, що мережа інженерної фортифікації, яка протягом кількох років вибудована на цій ділянці фронту українськими силами оборони, достатньо потужна, щоб стримати усі ворожі намагання докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту. А відсутність лі- лі- лісових масивів на цій ділянці робить поле бою абсолютно прозрачним. Бо якщо ми говоримо про те, що прозорість поля бою нині складає від десяти до двадцяти кілометрів, за умов степу ці відстані можуть навіть зростати. А отже, будь-які приготування ворожих сил ми бачимо і відповідним чином реагуємо на будь-які спроби ворога активно наступати на цій ділянці фронту. До того ж, якщо ми говоримо про угрупування, яке очолює Теплінський, то леву частину тамтешніх підрозділів складають підрозділи повітряно-десантних військ. Так от, найбільш боєздатні, найбільш потужні полки, бригади знаходяться все ще на території Курської області Російської Федерації, відповідно, ведуть активну наступальні дії на прикордонні нашої Сумщини. Тобто, де-факто, допоки що у Теплінського немає достатньої кількості ресурсів, щоб, діючи на цій ділянці фронту, на півдні Запорізької області, бути ефективним. Що важливо розуміти, так це той факт, що літня наступальна кампанія російської окупаційної армії розпочалась. Розпочалась досить масштабними зрушеннями, і е, за таких умов ми маємо розуміти, що затишшя навіть в рамках перемовного треку годі й чекати. Дай Боже, щоб до кінця вересня, до початку жовтня ми вийшли на той трек, коли буквально фізично вихолостимо наступальний потенціал російської армії, а отже отримаємо ну, трохи часу на відновлення, на проведення певних ротацій, на підготовку до осінньо-зимової оборонної стратегічної операції. Отже, Крим. Голос Криму завжди досить детально та ретельно оцінює ті процеси, які відбуваються на теренах тимчасово окупованого Криму. Е, минулого тижня я присвятив один моноефір, присвячений бавовні, яка сталася неподалік від Сімферополя на території військового містечка Перевальне. До речі, що є прикметним, наслідки тієї бавовни і досі в соціальних мережах Криму відсутні. Тобто вибухи були, е, ряд машин швидкої допомоги рушали з Сімферополя до Перевального, працювали там російські чи кримські ем ен есники, а от жодних звісток щодо кількості вбитих та покалічених російських військовослужбовців, щодо кількості загиблих, травмованих, щодо руйнації об'єктів як на території військового містечка, а також житлового фонду, який знаходиться там, жодних інформацій про це немає. Система контррозвідувальної діяльності в Криму працює досить потужно, а отже, лише сподіваємось на відомості, які будуть ширити представники партизанського руху АТЕШ, інші українські вовкулаки та партизани, які діють в Криму. Те, що вони діють, це очевидно. Нещодавно досить ефективна та зухвала військова операція у виконанні Служби безпеки України, йдеться про удар за допомогою морських дронів по газовидобувних вишках в акваторії Чорного моря, є абсолютно красномовними. Мало того, що наші СБУшники знищили станцію ер ел ес «Нева», яка пильнувала за морським та повітряним простором в північно-західній частині акваторії Чорного моря. Ми ще зруйнували там складські та житлові приміщення, ліквідувавши в тому числі і персонал, військовий персонал росіян, який знаходиться на території цього об'єкту. Далі буде, бо що вочевидь, що атаки, які відбуваються на теренах Криму, вони досить масштабні. І минулої ночі Російське Міністерство оборони звітує, що левова частина дронів, які нібито були збиті, дронів саме українських, були збиті на території тимчасово окупованого Криму. Це говорить про те, що українське військо продовжує системно та методично руйнувати ворожий військовий потенціал. Причому ця діяльність є послідовна. Спочатку нищаться елементи протиповітряної та протиракетної оборони, далі е, стають вагомими цілями для наших операторів і дронових і ракетних систем військове летовище росіян, об'єкти військової, критичної, енергетичної, транспортної інфраструктури, тобто все те, що визначає бойову міць російських окупантів. І те, що ця робота продовжується, незважаючи на те, що ворог вчасно і досить масштабно компенсує всі втрати, зокрема в системі протиповітряної та протиракетної оборони в Криму, говорить про те, що ми знаходимося на вірному шляху. Чорнобаївка, її дух живе в Криму, і цей результат чим далі, тим далі буде масштабнішим. Що ми ще маємо розуміти? Війна продовжується. Наступний тиждень точно гарантовано буде позначений досить масштабними діями на полі бою. Бо у ворога ресурсів не бракує, перемовний трек не дає нам змогу навіть сподіватися на те, що ми можемо вийти на якийсь там режим припинення вогню, перемир'я, чи то до тридцятиденного, чи навіть на менші терміни. Бо Путін відчуває міць своєї армії, і він впевнений в тому, що протягом цього року він зможе силою зброї реалізувати ті самі свої політичні амбіції щодо повної окупації чотирьох регіонів України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації. А отже, нам своє робити, в тилу працювати на нашу перемогу, донатити українським силам оборони. Хлопці на фронті свою роботу знають точно. Друзі, голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь, будьмо разом. Слава Україні! Крим – це Україна.